Чому потрібно купувати якісний мотиваційний лист? Тому що більшість університетів перевіряють його на плагіат та на наявність штучного інтелекту. А я гарантую, що мій мотиваційний лист, який я пишу, проходить на плагіат і на перевірку штучним інтелектом, чи він там є, а його там нема. Е, тому я можу навіть на- надіслати, бо в мене придбана ця програмка, і можу звідти, звідти надіслати, і подібне можете самі в інтернеті перевірити. Тому оці листи, які пишуть за допомогою чатом G P T, в якому дуже багато лексичних помилок, бо чат G P T, ну, погано знає українську мову, і там, до прикладу, отримувати освіту, а не здобувати, розумієте, ну, типу, ось таких помилок дуже в нього багато, не говорячи про пунктуацію, яка в нього дуже дивна, тому що він стільки ставить тире, я ось пробувала подивитися, чат G P T це просто кошмар, і пише він дуже погано, він ще такого не вміє робити на українській мові якісно. Тому думайте про те, де ви замовляєте цей мотиваційний лист, а якщо хочете якісний, то звертайтесь до мене.